Ми з вами на минулому уроці згадували такі операції з десятковими дробами, як додавання, віднімання, множення. Також розглядали окремі випадки множення. Так? Сьогодні ми поговоримо про ділення десяткових дробів, будемо згадувати цю тему. І так, напишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні у нас сьоме травня. Класна робота. Тема уроку «Доброго дня.
Добре.
Ділення десяткових дробів». Ділення десяткових.
А можна сократити Д Д?
Да. Так, я хотіла нагадати, що ми розглядали два а, випадки, коли ми десятковий дріб ділимо на натуральне число і коли ми десятковий дріб ділимо на десятковий дріб. Ось давайте так, на прикладі згадаємо, якщо ми ділимо десятковий дріб на натуральне число, ми спочатку цілу частину ділимо, так? Беремо шістдесят вісім, бо шість менше, ніж дев'ять. шістдесят вісім, по скільки можна взяти? Найближче шістдесят три, це по сім, так? Пишемо шістдесят три, остача п'ять. І як тільки ми зносимо першу цифру після коми, у частці відразу ставиться кома. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять, це буде рівно шість. Ділиться націло, все, отримали результат сім цілих шість десятих. Тут бувають іноді такі цікаві випадки, ми це будемо на практиці розглядати. Тобто, якщо ми ділимо на натуральне число, основне правило, яке треба запам'ятати, що при знесенні першої цифри після коми ми в частці теж ставимо кому. Тут також треба згадати такі речі. Якщо я ділю число на десять, на сто, на тисячу, можна це в стовпчик не робити, а запам'ятати таке правило. Якщо я ділю на десять, сто, тисячу, тобто на одиничку з якимось, е, якоюсь кількістю нулів, кома буде рухатися не вперед, а навпаки назад, на стільки знаків, скільки нулів. Тобто на один, на два чи на три знаки, відповідно, так?
Добре, давайте це будемо згадувати на практиці, потім згадаємо ситуацію ділення на десятковий дріб. При діленні ми переносимо коми в обох числах. А, тобто, якщо мені треба поділити десятковий дріб на десятковий дріб, ну теж давайте ось перший приклад візьмемо. п'ятдесят три і чотири мені треба поділити на одну цілу п'ять десятих. Ситуацію ділення на десятковий дріб ми повинні звести до ситуації ділення на натуральне число. Тому правило таке: треба перенести коми і в дільнику, і в, ча-, і в діленому, і в дільнику на стільки знаків, скільки їх в дільнику, тобто в другому числі. Якщо тут один знак, переносимо на один знак.
Вибачте, а ви тут е, забули поставити ще один нолик. Ви написали десять, сто, сто.
А, тисячу, так, вибачте. Так, і тут рухаємо кому на один знак вперед. Буде п'ятсот тридцять чотири поділити на п'ятнадцять. Так, ну давайте зробимо це п'ятсот тридцять чотири в стовпчик. Спочатку ми пишемо, пам'ятаєте, я казала, в строчку переносимо. Ось в частці десятковий дріб не може тут бути. Ось тут а, завжди повинно бути натуральне число. Е, так, беремо по три, так? сорок п'ять, остача вісім, а вісімдесят чотири найближче було б сімдесят п'ять, це п'ять разів. А, остача в нас дев'ять, але далі ми можемо зносити все. Цифри цілої частини закінчилися, але тут можна поставити кому і будь-яку кількість нулів. Ось ми зносимо нуль з дробової частини, ставимо кому, а дев'яносто на п'ятнадцять буде рівно шість. І ось ми отримали результат. Тобто при діленні на десятковий дріб, пам'ятаєте, треба переносити коми на стільки знаків, скільки їх в дільнику. Так, ну і тепер давайте це на практиці робити. А, ті, хто розв'язують вперед. Ми розв'язуємо сьогодні номер двісті тридцять п'ятий. Давайте так, з першого по сьомий, двісті тридцять шостий, він майже усний, двісті сороковий. Давайте так, не всі, а з першого по п'ятий. Потім повернемося до двісті тридцять восьмого, це рівняння. І так, хто хотів би відповідати, бачила.
Пробачте, а з якого це листика?
Це сходинки. Ось на екрані. Все є на екрані. Ви ж бачите екран, так?
А.
Це сходинки.
Так, ну давайте.
Можна, будь ласка, Слаблюк?
Ну, давайте Слаблюк. Хоча Дім, ні, Діма був перший, потім Слаблюк ще буде. Не хвилюйтеся, двісті тридцять п'ятий. І так, Дімочка, пожалуйста. Можна відразу писати в стовпчик. Перший ми розв'язали вже, він був як приклад. Давайте з другого почнемо. дев'ятнадцять цілих шістдесят вісім сотих ми ділимо на вісім. Відразу в стовпчик пишемо. Так, що скажеш?
Так. <clears throat> Щ- Зараз я запишу.
В цілій частині в нас число дев'ятнадцять. Воно більше.
Беремо зразу по дев'ятнадцять, тут можна взяти по два. Це буде шістнадцять. <clears throat>
Остатнє.
У меня, наверное, полей не хватит.
А ви, ви що, здуріли? Які поля? Це треба писати в зошиті. За поля я буду наказувати, діти. В чому справа? Які поля? Це в зошиті пишеться, а не на полях десь. Аделіна, полів в тебе вистачить, бо там пусто повинно бути. Так, остача три зносимо
Зносимо, зносимо шість.
Ольга Станіславівна, нас, е,
і відразу ставимо кому, не перебиваємо. А тепер, якщо у вас є запитання, далі.
просто нас е, в начальних класах учили на, на полях писати.
Не знаю, звідки, ну не пишіть на полях, це треба в зошиті писати. Ну ми вже цілий рік навчаємося. Я що, казала писати на полях? Пишіть в зошиті, ніяких полів, не треба писати на полях.
Тут можна взяти по чо- тут,
В чому різниця?
тут, взя-
Там десь збоку писати припоку чи писати в зошиті, так же краще. Що це так треба, важко відучитися від цього? По скільки тут беремо, Дім?
тут по чотири можна взяти.
По чотири. Так, згодна буде.
Це буде тридцять два і остача чотири.
Угу. Так, зносимо
вісім зносимо, і тут буде ровно по шість.
рівно по шість, згодна. Так, добре, три.
Це буде дві цілих сорок вісім сотих.
сорок шість, а, сорок шість, не сорок вісім.
Ой, сорок шість, да, я перепутав.
Так, так, тридцять, тридцять дев'ять цілих шість десятих. Діти, пишіть це в зошиті, так, як ви бачите на екрані. Я що, на якихось полях пишу? Які поля? Ви мене прям здивували.
Тут можна взяти по, по два.
Угу.
Це буде тридцять, дев'ять зносимо, шість і, і зносимо шість.
Вносимо шість і відразу ставимо кому, бо це була перша цифра після коми.
Кому, так. Так, тут можна взяти по шість, це буде дев'яносто, шість зносимо. М, Беремо ще нуль з дробової частини.
Так, а тут ск- рівно по скільки?
Це буде ровно по чотири.
Угу. Рівно по чотири.
Це буде дві цілих шістдесят чотири сотих.
Так, згодна. А, рухаємось далі. А, четвертий приклад теж цікавий, бо там ціла частина менша, ніж дільник. Зараз згадаємо, що в такому разі ми робимо.
М, Тут зразу ставимо нуль.
Три часті, так? Бо цілі, е, ціла частина а, не ділиться, так?
Так.
І зносимо по одній цифрі.
Так.
тридцять п'ять по скільки.
тридцять п'ять це буде по сім.
Угу.
нуль. І ще зносимо п'ять, і це буде один.
Угу.
Це буде нуль цілих сімдесят одна сота.
Так, згодна. П'ятий приклад. Ось дивіться, в п'ятому вже зрозуміло, що в нас ам, буде дробове число, тому давайте відразу двадцять сім кома нуль ділимо на п'ять, бо нам треба буде зносити нулі після коми. Теж Діма продовжує.
Е, тут можна взяти по п'ять, це буде двадцять п'ять, остача два, нуль зносимо, це буде... І, і зразу ставимо кому.
Ставимо кому.
Так, і, і тут можна взяти по чотири рівно.
Відразу ставимо кому. Угу. Так, і а, ще шостий і сьомий залишилося. В шостому, діти, дивіться, три ми ділимо на чотири. Раніше б ми сказали, що ми не можемо поділити, але тепер ми знаємо десяткові дроби, там треба просто буде зносити нулі після коми.
нуль.
три кома нуль, так, пишемо, відразу ділимо на чотири.
Так.
Так, три,
Так, тут можна взяти по щ-, так,
ну, нуль беремо, да, спочатку. три на чотири не ділиться, ставимо нуль. По чотири, так?
по сім.
Ну, не по сім, ну да, по сім. Це буде двадцять вісім.
Це буде двадцять вісім.
Так.
два, з-, це буде два, і ще нуль зносимо. Це буде рівно п'ять.
Так, і отримали нуль цілих.
сімдесят п'ять сотих.
Угу. Так, і в цьому номері ще залишився сьомий. Теж розв'яже Діма і отримає оцінку. В нього все гаразд поки що. Так, сьомий.
Поділити на сімнадцять.
Ось тут головне не заплутатися.
Так, тут зразу ставимо нуль.
Так, а тепер не поспішайте. Дивіться, ставимо нуль, бо ціла частина менше, ніж сімнадцять. А далі тут не такий простий приклад. Зносимо по одній цифрі. нуль один ділиться на сімнадцять?
Ні, тут то, теж пишемо нуль.
Ставимо знов нуль. нуль п'ятнадцять ділиться?
Ні, ще один нуль.
Знов нуль. І беремо сто п'ятдесят чотири. Ну, тут багато треба взяти, десь по дев'ять.
По дев'ять, так.
Угу. дев'ять на, на сім.
М, Це буде дев'ять на сім – шістдесят три.
три пишемо шість, запам'ятала, сто п'ятдесят три.
Це буде сто п'ятдесят три. Це буде сто п'ятдесят три.
Згодна. Остача один.
один і, і сім зносимо, це буде рівно один.
Угу.
Це буде нуль цілих, е,
дев'яносто одна десятитисячна.
нуль дев'яносто одна десятитисячна.
Угу. Так, добре. А, Діма отримує Калініченко десять. Це гаразд було. Калініченко. Так, далі а, такий простий номер.
Можете, будь ласка, не стирати? Так, не старайте, будь ласка.
Можу писати. Можу. Давайте швиденько дописуйте. Так, наступний номер ми не будемо писати в стовпчик, бо це ділення на десять, сто, тисячу. Слаблюк буде відповідати.
А ми восьмий не будемо рішати за двісті тридцять?
Ні, я ж сказала, там вибірково, бачите, вибірково. І так, номер двісті тридцять шість. Софія нас чує, пишемо в строчку.
Так, що там, ну, так,
шістдесят п'ять цілих. Не спі-, не поспішай, не поспішай. Вони ще м-, минулий номер не всі записали. І так, читаю мову.
е, шістдесят п'ять цілих сімдесят вісім сотих поділити на десять. Кома рухається вперед на один знак і
Чого ж вперед, якщо ти ділиш на десять, число ж зменшується не вперед, а назад.
а, е, буде шість цілих п'ятсот сімдесят вісім тисячних.
Так, тобто на один знак, бачите, назад буде шість цілих п'ятсот сімдесят вісім тисячних. Так, друге. А, вісімдесят сім поділити на десять. Що тут буде?
Е, Буде вісім цілих сім десятих.
Угу.
Це можна показати в стовпчик, але
Ну, зачем? Можна просто кому перенести, не на стовпчик.
ну, так.
На один знак назад. Тут те, що тре-, можна усно.
вісім поділити на десять, нуль вісім.
У числа вісім, де кома, ось тут, да, вона стане перед вісімкою.
нуль вісім.
нуль вісім. Так, наступне дванадцять цілих сорок три сотих поділити на сто.
Е, дванадцять сорок три. тисяча двісті сорок три.
Ні, ти не в ту сторону перенесла. нуль кома
нуль цілих тисяча двісті сорок три.
один, два, сорок три.
М,
один, два, чотири, три. Тобто нуль цілих тисяча двісті сорок три десятитисячні. Так, далі нуль кома нуль п'ятдесят шість.
нуль цілих нуль п'ятдесят шість поділити на сто.
Так, диктуй мені поциферно. нуль, кома, тебе в сторону три нулі.
нуль кома три нулі п'ятдесят шість.
Молодець, три нулі, п'ятдесят шість. Так, добре, шостий, п'ятдесят чотири поділити на тисячу.
Поділити на тисячу.
Так,
нуль кома нуль п'ятдесят чотири.
нуль нуль п'ятдесят чотири. Так, молодець. А це був такий частковий випадок ділення десяткових дробів на десять, сто, тисячу. Тобто тут просто рухаємо кому і все. Тепер давайте згадаємо операцію просто ділення. Так? Наприклад, двісті сорок Софія продовжує. З першого по п'ятий.
Добре.
Ми не все робимо з першого по п'ятий. І нагадую, спочатку ми пишемо це в строчку, а потім не на полях, а в зошиті ви ем, виконуєте ділення, щоб все це було видно. І так, наскільки ми переносимо кому?
Е, на один знак.
Куди? Вправо, так? А ми перше розв'язали, так, діти, вибачте. Давайте почнемо з другого. Перше ми ж розв'язали вже. Як приклад я приводила, з другого почнемо. шістнадцять цілих дев'яносто чотири сотих ділимо на два і вісім. Теж наскільки переносимо? На один, так?
Е, на один і буде шість нуль п'ять.
Диктуй, що це буде? Що буде шість на п'ять? Результат, тобто нам не треба розв'язувати, так?
Так.
Ну, добре, один ставлю, бо я не можу перевірити, це був калькулятор чи щось інше. Я нічого не побачила. Софія, навіщо відповідати просто, щоб відповідь сказати?
Добре.
Ну, я дійсно не розумію. Ти ж хочеш відповідати. Деякі діти не вміють це робити досить. Треба ж показати, як ти розв'язувала. І в зошиті, щоб все було в стовпчик. Так, скільки беремо? Може, відповідь вірна, але треба ж пояснювати.
Е, с-
По скільки? Ну, сто шістдесят дев'ять, так?
е, ну, певно, двадцять вісім взяти по
Скільки ти взяла? Ну, ти сказала, ось шість, так, скільки буде шість на вісім?
шість,
Так, як ти міркувала, треба все розповісти.
сорок вісім, вісім.
вісім, е, пишемо чотири, запам'ятали. Далі.
сто шістдесят вісім.
сто шістдесят вісім. Добре, остача один.
Один залишається, чотирнадцять, додаємо нуль.
Зносимо чотири, відразу ставимо кому, так? А чотирнадцять там менше, ніж двадцять вісім. Ти вірно все сказала, але ж треба пояснювати. Так, і сто сорок ти взяла по,
п'ять.
по п'ять.
Рівно буде по п'ять. І отримали шість цілих п'ять яких
п'ять сотих.
сотих. Діти, ось в зошиті повинно бути так, як в мене ось тут на екрані. Не на полях, а саме в зошиті. Так, третій приклад. сімдесят п'ять. Теж Софія пояснює, як вона це робила. Поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих. На скільки знаків ти перенесла кому?
Е, треба вперед.
На два знаки, так? Вперед на два знаки. А тут немає коми, так? Тому що ми тут допишемо?
Е,
Два нулі, так? Ну, тобто вам треба вперед нуль один і ще нуль один. Буде сім тисяч п'ятсот поділити на сто.
поділити на сто двадцять п'ять.
Ну і тут ділимо сім тисяч п'ятсот.
Е, сто двадцять п'ять візьмемо по три. Ні, по чотири, по чотири.
Маловато. По чотири це буде п'ятсот, можна більше. Давай по п'ять спробуємо.
Давайте.
Давай, говори, що буде?
Буде п'ять, два, два на п'ять, десять, один.
Може даже, ну давай спробуємо по п'ять.
шістсот двадцять п'ять.
М? шістсот двадцять п'ять.
У мене шістсот двадцять п'ять.
Але якщо у вас так шістсот двадцять п'ять, остача буде яка? Тут п'ять, тут буде три, так, тут один. сто тридцять п'ять, бачите?
Е, Ще один нулик даємо.
Мало. Ні, ні, подожди, а може остача бути більшою за ділене? Може. Тому тут треба було взяти, взяти не по п'ять, а по шість. Там взагалі сто двадцять п'ять повинно було бути. По шість треба взяти. Бо якщо у вас остача вийшла більше за, ді, е, за дільник, то е, ви мало взяли.
Точно, сімсот п'ятдесят.
нуль пишемо, три запам'ятали, дванадцять, два на шість, дванадцять, ще три, п'ятнадцять. один запам'ятали, рівно і вийде, рівно-рівно. І цей нуль зносимо, отримаємо шістдесят.
шістдесят.
Так, продовжуємо. Так, продовжуємо. Ми, ем, так, це був який? Третій, так, четвертий, будь ласка. Спочатку в стовп, в строчку три цілих шість десятих поділити на нуль цілих нуль вісім. На скільки знаків переносимо кому?
На один.
А чому на один? В тебе ж в другу. Тобі треба, щоб ти звела до ділення.
На два, два.
Угу.
Це буде тридцять шість цілих і нуль.
Ні, так як це на два знаки? Це ж не буде тридцять шість цілих нуль, триста шістдесят буде. Зрозуміло, чому так?
Так.
Ми тепер ділимо стовпчик триста шістдесят на вісім.
триста поділити на вісім.
По скільки беремо?
М, тридцять по чотири.
По чотири, це буде тридцять два. Остача
Е, Остача чотири, зносимо нуль.
три.
Це сорок п'ять.
Рівно по п'ять. І це буде ціле число, да? Тобто не дробове. Так, і ще п'ятий приклад у нас залишився. Так, в п'ятому прикладі в нас сорок вісім цілих сто дев'яносто дві тисячі.
Треба перенести кому.
На скільки?
На два знаки.
А що ми отримаємо тоді?
М, чо- чотири тисячі вісімсот дев'ятнадцять і цілих і дві десятих поділити на дванадцять.
Угу. Так, беремо.
М, Давайте по чотири.
Угу.
Якраз сорок вісім.
Угу. Так, тепер зносимо один. Що з одиничкою? Один не ділиться. Що тоді ставимо?
Е, дев'ять. Буде дванадцять.
Ні, подожди, стоп.
У відповідь
Що дев'ять? Ми знесли одиницю, в частці ставлю нуль.
один. Потім дев'ять.
Ну, так я про нуль нічого не почула.
А,
п'ятнадцять беремо.
е, по одному.
Угу.
Е, п'ятдесят два.
А чого ж п'ятдесят? сімдесят два.
О,
Ви знесли двійку після коми, відразу ставите кому в частці. сімдесят два на дванадцять – це рівно по,
шість.
по шість.
чотириста одна ціла шість десятих.
Так, Софія, дякую. Ну, в тебе були там недоліки, але більш складений був матеріал. Софія десять отримує. Але так, не поспішай, дуже велике прохання, не поспішати. Давайте ще дуже швиденько згадаємо такі речі. От якщо ми ділимо на десять, сто, тисячу, число стає більшим. А як поділити на нуль, один, нуль, нуль, один? Взагалі число навпаки становиться не меншим, а більшим. Бо якщо я ділю на нуль, один, нуль, нуль, один, нам не треба, а, ну, можна, м, це правило не дуже так і запам'ятовувати, теж про- просто переносити кому. Тобто, якщо я ділю, наприклад, на нуль, один, ми переносимо кому на один знак вперед, тобто а, кома рухається куди? Вправо на один знак. Якщо на нуль, нуль, один, вправо на два знаки, ну і так далі. Ось давайте декілька прикладів з двісті сорок першого візьмемо.
Можна я, будь ласка?
Що?
Можна я, будь ласка?
Можна. Ну, там у нас залишилось там дві хвилини. Наскільки?
п'ятсот сорок три.
Просто буде п'ятсот сорок три, згодна. Так, далі. двадцять три цілих сорок шість сотих зараз.
А пустіть чи ні?
Зараз.
А, двадцять, а, двісті тридцять чотири цілих шість сотих.
Так, ми ділимо на нуль, один, двісті тридцять чотири цілих, і яких шість сотих? шість яких?
Да.
Сотих? Чи десятих?
А, десятих. Десятих.
Діти, ось у вас що соті, що десяті. Це ж... Так, тут що буде? Тут вперед кома рухається на два знаки.
А, тут буде а, три тисячі шістсот.
Тобто два нулі дописуємо, так?
Так.
Так, ну і четверте останнє зробимо і на цьому закінчимо. нуль шістдесят вісім на нуль нуль один. Кому рухаємо
А, шістдесят три.
вісім, шістдесят вісім.
А, шістдесят вісім.
Так, давай так, Аліна, в тебе такий жирний плюсик, і ти завтра продовжиш відповідати вже очно.
Добре.
Берете на дім. Першою визову до дошки, нагадай мені, якщо я забуду. Ви берете домашнє завдання, сходинки. Третій варіант. Зараз фото сходинок я скину. Завдання аналогічні тому, що ми сьогодні розв'язували, а саме двісті тридцять п'ятий номер з першого по п'яте, двісті тридцять шостий повністю, двісті сороковий з першого по п'яте і двісті сорок перший. Завтра будемо згадувати ще з цієї теми якісь такі важливі речі. І так, ось це ми беремо на дім. Третій варіант сходини. Добре, тоді на сьогодні ми закінчимо. До зустрічі. Що це мінус сорок п'ять, не знаю. Що це таке мінус сорок п'ять?
У нас логіка, логіка буде чи ні?
Буде, буде, а чого ж не буде? Буде. До зустрічі через десять хвилин.
А, добре.
До зустрічі.